Дорогою вбивцею називають трасу Київ-Чоп у селі Броники Новоград-Волинського району, адже тут постійно гинуть люди, навіть на пішохідних переходах. Однією з головних причин трагедії місцеві жителі називають перевищення швидкості і непомітність людей у сутінках неосвітленої траси. Лише за два місяці у Брониках загинуло три пішоходи. Люди кажуть, дорогу через село зробили без врахування потреб пішоходів. Потрібен був чи підземний, чи надземний перехід.
Може, просто вони не врахували людські проблеми. І сьогодні у нас на трасі школа. У нас за три місяці, починаючи з п'ятого липня, у нас вже є три людських жертви. Ця траса вбивця, вона забрала три людських життя. І люди були гарні, прекрасні люди. А сьогодні, представте собі, на трасі школа, у нас немає ніякого ограничення швидкості. От бачите самі, машини летять.
Надія Залевська каже, найбільше люди страждають у темну пору доби.
В основному збиті люди – це всі вечірній час.
Хтось їде. Це якраз на щастя призупинився, бо бачить, що тут. А вони ж так практично ж не зупиняються. А ось як третя машина йде на обгон, і ми стоїмо тут. А тепер знову стоїмо, чекаємо. Тому що я боюся ставати на ту червону лінію, тому що водії не реагують. Одиниці, одиниці, яка зупиниться, призупиниться. І ось полетіла машина, гляньте, вона зупиниться на цій лінії, та ніколи. Я бачу, що трапиться. В нас траса не дивиться, чи це дитина, чи це дорослий. Чи червона лінія, чи вона біла, чи вона чорна. Гинемо ми всі на цій трасі.
Перейти дорогу у Брониках іноді важко навіть дорослим людям, що вже казати про дітей. Адже тут через селище проїжджають щодня десятки тисяч автомобілів. Вони іноді навіть не зважають на те, що люди знаходяться на пішохідному переході. Ось приклад, один автомобіль, он наближається інший. Чи зупиниться він? Що сказати, автомобілі не зупиняються навіть на пішохідних переходах.
Правоохоронці підтверджують, пішоходи тут частенько потрапляють під колеса авто, особливо ввечері.
Особливо в нічний час доби, бо даний населений пункт в нічний час не освічується. І тут частенько трапляються дорожньо-транспортні пригоди.
Тим часом у ДАІ, аби хоч якось зберегти людей, рекомендують виділяти себе на дорозі світловідбиваючими засобами. Такі вироби можна носити на рюкзаках, на одягу і навіть чіпляти до велосипедів чи роликів. Ці світловідбивачі, або ж як їх ще називають флайтери, можуть бути у різних виглядах і формах. Чи то брелоки, чи стрічки, значки і браслети – усе це світловідбиваючі елементи, які у темну пору доби від фар автомобіля буде видно за сотню метрів. Ці засоби виготовлені зі спеціальної світлоповертаючої плівки, де використані з'єднання мікроскопічних лінз, які переломлюють світло в зворотньому напрямі. Загалом цей засіб працює за принципом дорожніх знаків. Проведені Державним науково-дослідним інститутом безпеки руху дослідження показали, що за містом на швидкості дев'яносто кілометрів за годину водій побачить пішохода з таким світловідбивачем за шістнадцять секунд. Тобто це дозволить водієві мати час, аби зреагувати на пішохода і убезпечити себе від проблем. А пішохід відтак зможе зберегти своє життя. Особливо підтримуються правоохоронці.
Шановні пішоходи, звертаюся до вас із проханням користуватися світлоповертаючими елементами в темний час доби, особливо на заміських дорогах, адже водії краще вас можуть помітити і, як правило, відвернути від можливої дорожньо-транспортної пригоди. Також пам'ятайте, що ціна вашого життя чи здоров'я ні в яке порівняння не йде з ціною простих світлоповертаючих елементів.
Виготовляють такі світловідбивачі не в Китаї чи Сполучених Штатах, а в Україні. У Європі практика їх використання закріплена на законодавчому рівні і є обов'язковою.
Ну, к сожалению, действительно, в Украине э, данный вид защиты пешеходов отсутствует на сегодняшний день. И надо признать, что это, конечно, большой недостаток. И данные отражатели, значит, носят в Европе уже порядка тридцати лет. Белоруссия на законодательном уровне ввела уже э, как бы требования к тому, чтобы все пешеходы были оснащены данными отражателями. И там без исключения и маленькие пешеходы, и взрослые носят такие отражатели. Что касается России, значит, там законодательно никто пока еще не ввел, но в отдельных губерниях, так называемых, у них уже введены обязательное ношение детьми э, там, первых, третьих классов э, таких отражателей. Э, Надо сказать, что законодательно по э, другим странам введено это в Эстонии, Финляндия, э, Дания, э, тоже в обязательном порядке все, без исключения пешеходы, от мала до велика носят такие отражатели.
В нашій державі світлоповертачі поки що не такі популярні, але, наприклад, для велосипедистів, які щоденно їздять дорогами і постійно відчувають свою непомітність іншими учасниками дорожнього руху, особливо у вечірню пору, просто необхідні. Підтверджує це велосипедист з шестирічним стажем Максим, який щодня до роботи долає майже десять кілометрів.
В вечірній час по місту напряжений трошки рух, доводиться постійно оглядатися і дивитися, чи тебе взагалі бачать на дорозі. Сліплять фарами як спереді, так і ззаді. Ну, не так страшно, більша проблема, коли ігнорують, хоча тебе і бачать, підрізають. А за містом то взагалі навіть отаке освітлення саморобне просто не рятує, їдуть назустріч. Доводиться одягати всякі зайві прибамбаси, отражателі, які не знаю, чи допомагають, просто на свій страх і ризик. Вцепив такий світловідбивач, який продається зараз, мабуть, в кожному веломагазині. Як його причепити до свого транспорту, не було довго часу думати, тому саме простіше було сюди.
Максим каже, свій світловідбивач на рюкзаку перевіряв, та, на жаль, його не дуже добре видно.
Я провіряв на відстані не більше п'ятдесяти метрів, кої-як з фонарика або від машини його видно. Якщо це говорити про великі швидкості, то це вже недостатньо, як на мене.
Максим розповідає, що про світловідбивачі, які видно за декілька сот метрів, не чув. Однак каже, якщо вони є, обов'язково придбає, адже на велосипеді їздитиме, а про власну безпеку необхідно дбати. Тим часом правоохоронці спільно з компанією-виробником в Житомирській області започаткували акцію безкоштовного розповсюдження світловідбиваючих приладів серед школярів. Саме їм найбільш необхідні такі засоби.
Ношение этих светоотражателей позволяет существенно где-то в шесть-восемь раз снизить риск наезда автомобиля на пешехода. Мы бы хотели, чтобы данные светоотражатели, конечно, носила в первую очередь группа риска, так называемая, это дети первых-третьих классов. Те, которые как бы неадекватно реагируют на дорожную обстановку и, соответственно, имеют высокий риск попадания под колеса автомобиля. Поэтому мы рекомендуем носить вот данные светоотражатели для того, чтобы дети как можно меньше попадали в такие ситуации. Данный вид является не только как бы таким украшением своего рода, то есть это в первую очередь средство личной безопасности пешеходов.
В першу чергу брелоки і браслети розповсюджували у тих школах, які знаходяться поблизу доріг. Першими у списку були саме Броники і сусідня Новороманівка, де батьки і вчителі підтримують таку ініціативу.
Наша школа перебуває поруч з великою центральною трасою Київ-Чоп. І нашим дітям доводиться неодноразово за день переходити центральну трасу. Багато дітей живуть в селі і неодноразово її долають протягом доби. І з цього приводу хочу сказати, що вкрай необхідною і важливою річчю, яка б могла убезпечити життя дітей, можуть бути такі спеціальні речі, які нині називають їх світловідбивачі. І в країнах Європи для дітей це є обов'язковою необхідною річчю для обов'язкового носіння, тому що це та річ, яка дає великий шанс убезпечити життя дитини, особливо в вечірній час. Прикро, що в даний час в країні не є це обов'язковим. Вірую в те, що в перспективі все-таки і у нас в державі це буде річ необхідна для дитини, тому що найголовніша ідея, яка має виконуватись в школі і в державі, це збереження життя дитини, особливо з точки зору її стосунків з трасою.
Якщо, наприклад, на дитині буде якийсь захисний, хоча б хоч що то буде захисне, і машина буде їхати, вона буде відсвічувати, вона буде бачити, що йде дитина, вже вона буде, людина йде, вона вже буде на це реагувати. І я буду прикладати до цього масу усиль, щоб якнайбільше було таких заходів. У нас є ще така Новороманівська школа, туди ходять наші діти. Це, звичайно, дуже добра справа. Це дуже добра справа, і це треба робити.
Благодійники дбають не тільки про школярів, але й про зовсім маленьких діток. У Житомирі представники компанії-виробника світлоповертаючих приладів разом з правоохоронцями також роздавали малюкам ці вироби. Сьогодні це є необхідністю для дітей, підтверджують і в міських навчальних закладах.
Чесно кажучи, я сьогодні просто приємно вражена. Приємно вражена тим, що е, у нас проведено такий захід. Ну і, звичайно, я дуже рада, що дітям були вручені подарунки, причому не просто подарунки, а подарунки зі значенням. Ну, перше, це книжечки, розмальовки, які йдуть на певну тематику, це дорожнього руху. І друге, що дітям були вручені, я їх так назву, медальки, які є світло відображуючі. І я так думаю, що на завтра вся абсолютно школа спеціально ввечері буде йти додому, тобто після сімнадцятої години, і щоб всі портфелики їхні світилися. Я щиро вдячна підприємцю, який дану проблему вирішує.
Усі ці брелочки і браслети з зображеннями мультиплікаційних героїв. Виробники кажуть, це подобається дітям, а відтак вони охоче носитимуть ці прикраси, які є ще й ефективним знаряддям для того, аби виділяти себе в темну пору доби.
Значит, эффективность работы данного светоотражателя очень высока. Поскольку он сделан из высококачественных материалов, значит, видимость такого светоотражателя находится на расстоянии до трёхсот метров. То есть с ближним светом фар пешеход, вернее водитель, который едет в автомобиле с ближним светом фар, видит пешехода на расстоянии двадцать пять-тридцать метров. Если же пешеход оснащен данным светоотражателем, то его видимость возрастает до ста пятидесяти метров. При дальнем свете фар, значит, это расстояние увеличивается до трёхсот метров.
Ці вироби виготовляють не тільки дітям, але й дорослим, розповідає Олександр Астафуров.
Они бывают у нас и в виде брелков, значков, наклеек, значит, самозахватывающихся браслетов, шевронов. То есть ассортимент данной продукции очень велик. Поэтому он подойдет любому, там, и взрослому, и ребенок может подобрать себе по вкусу любой отражатель.
Окрім того, під час проведення акцій з розповсюдження світловідбивачів дітям нагадують і правила безпеки на дорогах. Щоправда, не професійні даїшники, а юні інспектори дорожнього руху, які в ігровій формі закликають однолітків дотримуватися усіх правил і не забувати носити світловідбиваючі подарунки, аби хоч так зарадити проблемі цих населених пунктів.